Пам'ять – унікальна якість людини. Вона зберігає події, які приємні для нашого серця, до яких ми подумки періодично повертаємось. На даний момент, на превеликий жаль, люди, які раніше жили в одному місті, працювали в одній організації, живуть у багатьох містах України та світу. Але пам'ять всіх нас повертає до одних подій. Для нашої шкільної родини такими подіями були концерти та мюзикли, свята та виступи фольклорного гуртка. Це заходи, де діти та учителі разом, де купа позитиву, де емоції через край. Щоб оновити в пам'яті ті події та поринути у світ ностальгії, добра і затишку, ми відкриваємо золоту колекцію виступів школи номер 5. До вашої уваги експонат номер 1. Андріївські вечорниці. 2015 рік. Вихованці фольклорного гуртка. Керівник Аделіна Сідих.
Пісні звучно заспівати.
Ми пишаємось тобою, я дивлюсь, а переді мною колоритні всі свята. Моя батьківщина та, що дає мені надію прославляти на весь світ український колорит.
Гарно ти сказала. А про що ж сьогодні буде йти мова?
Про давнє минуле, про події, які пережили багато віків і не стерлися з пам'яті мого народу. Ці давні традиції робили яскравішим життя людей, вселяли в душі молоді надію на любов, на здійснення завітних бажань, на зоряні мрії та барвисте життя. Багато можна чого сказати.
Так, але краще показати.
Узимку, коли завершилися роботи, частішали дівочі та парубочі гуляння.
Це було 13 грудня і вважається днем пам'яті мученицької смерті одного із 12 апостолів Христових Андрія Первозваного. За церковними легендами, цей святий проповідував християнство у Скіфії і дійшов аж до Києва, де на одному із пагорбів установив хрест і сказав: «Чи бачили гори ці? Повірте мені, на них засяє благодать Божа». Згодом там, де він установив хрест, було споруджено Андріївську церкву.
Я хочу, щоб сьогодні ожили перед нами вечорниці в ніч на Андрія, а ігри, забави нагадали молодість батькам, бабусям, дідусям.
Мати не пускала, чи коня не мав, чи стежки не знав, Мати не пускала.
Дівчата, чому пісню таку сумну співаємо? Може, підемо гуляти?
А що на вулиці робити? Та й холодно вже.
Та ходімо, та малеча таке витинає.
Малеча, говориш? Ну що, голубики мої, підемо та й подивимось на те видовище.
Ходімо.
Ой, на горі два дубки.
М'яса наварила, гусака цілком зварила, запросила на гостини, на дідові іменини. Лиш пішла вона за кропом, кіт тихенько, боком, боком, тихо, мов той хитрий лис, гусака потяг у ліс. Баба вкрик, дід кочергою, треба ж думать головою, залишили гусака на такого простака. Ну, а кіт, поласувавши і боки порозім'явши, облизнувся, потягнувся і подався на село. Ще такого не було. Залишили гусака на такого простака. Завтра буде друга дія. Є в мене ще надія, що продовження та буде. Веселітесь, добрі люди.
Ой, зелена вербо, чом ти похилилась? Молода дівчинонька, чом зажурилась? Ген при дорозі та через балку їхав козак, шукав Наталку. Ой, рум там ята, а я ж чекаю Гната, зацвіте чебрець, урветься мій терпець.
Гарно малеча розважається.
А нам і порозважатися приводу немає.
Навіть співати не хочеться.
А чому ви такі сидите сумні та невеселі?
А чому радіти? Діти й ті бавляться, а ми не знаємо, чим себе зайняти.
Оце так, у такий день, та щоб не знати, чим себе зайняти. А хто з вас дивився та й на календар?
Дівчата, і як це ми забули? Сьогодні ж день святого Андрія.
А я ось що знаю. Посередині хати стелять рушник, а на ньому розкладають балабушки. Кожна дівчина знає свою.
Потім до хати заводили голодного собаку, який біг до балабушек. Чию з'їсть найскоріше, та дівчина має найперше вийти заміж, а чию не торкне, та залишиться ще рік дівувати.
Дівчата, а про таке чули? Розсипають на доріжці жито та відходять на невелику відстань. А потім всі разом починають його збирати і лічити. Скільки пар зернин зібрала, стільки старостів прийде. Котра не вхопила зерна, у той не буде старостів того року.
Так чого ж ми сидимо? Нумо готуватися для сьогоднішнього вечора.
Нумо!
Гості в хату йдуть.
Дівчата, ходімо завітаємо в гості до пані Харитини.
Ходімо! Добрий вечір, пані Харитино!
Добрий вечір, дівчата. Заходьте до хати, не стійте на морозі, а то вся краса зів'яне.
Просимо всіх на наше свято, превелике, прибагате, від зірниці до зірниці, хай лунають вечорниці.
Гей на наші вечорниці, хто сумний, розвеселіться. Пісні, танці, небилиці, гарні будуть вечорниці.
Ой, які ви молодці, дівчата. Заходьте до хати, сідайте, будемо разом святкувати.